Всім доброго дня. Приїхав до мами. А як завжди, літом проблема з мухами. Зараз будемо боротися з мухами. Покажу, якими препаратами. Ось дивимося на наших дівчаток отут, які сидять. Да, дівчатка? Що у вас? Мухи бентежуть? Звісно, бентежуть. Зараз ми будемо з ними боротися, з цими вашими мухами, щоб їх не було. Бо вони не тільки у вас, вони і в нас там біля хати літають. Так, ідемо дивимось. Бабушка моя накупила тут препаратів, да? Ма? <laughs> Це препарат боротьба з мухами в хаті, в кухні в літній. Оце така, короче, смерть вредителям. Пишуть, треба його розбризкати по стінам, по всім углам, куди можна, і мух не буде. Ну, за п'ятдесят п'ять гривень щось я сумніваюся.
А кому ти реклама?
Є ще така агіта. Її розбавляєш з водою і наносиш, розпиляєш або щіточкою наносиш на стіни, на потолок свинарнику. Це така ж сама агіта, теж розбавляється на стакан води десять міліграмів. І теж або бризкається, або наноситься щіточкою, але пишеться, що в свинарниках і там, де є животні, наноситься не менше як півтора метра від землі, ну, від полу. Розбавляється десять міліграмів на стакан води. Ось така. Кому цікаво, можете нажати, нажати паузу і почитати. Тут теж ось спосіб применения. От. Ну, а це я вже сказав, просто розпиляється. Будемо зараз колотити і спасати наших свинок. <laughs> Да, бабушка? І себе теж, бо і за свиней, і в нас тут мухви куча. Так, прийшов я до дівчат наших. Да, дівчатки, як гровер? Добрий?
Подобається, молодці. Ось такі три поросюшечки у мамки стоять, як ви бачите, молодці, ростуть, набирають. Думаю, когось із них оставить на свиноматку, але не можу поняти. Зараз дивлюсь от на них в такому трьохмісячному віці, їм по три місяці. Ну там три місяця і неділька. Що ти хочеш? Що ти хочеш? Ти хочеш мене вкусити чи понюхати? Ох. І. Так от, дивлюся на е, оцю нашу з чорними точечками. Е, вроді така свинка непогана і виглядає добре. Але й та теж така гарненька. І задочок, і такий спина добра. І ця теж така дівчинка не хуже. Ось такі. Ух, так, не бойтеся. О, такі дівки. Якщо вони мені всі троє сподобаються і всі три прийдуть в охоту, то значить я їх всіх трьох і залишу. От. Так, взяв ось цей препарат, яким треба просто розпилювати на стіни. Ану, відходьте на стіни і на потолок. Тут ось поцепив вчора ленти. Бачите, ленти вже все, забиті. Всі в мухах. Тому будемо зараз пробувати боротися з ними другими методами. Ось отак. Буду розпиляти. І що воно покаже. Будемо робити з вами такі експерименти. От. Спочатку побризкаю цим, подивлюся півгодини часу, що воно покаже. Якщо мухи не попадають і будуть далі бентежити моїх поросят, то будемо пробувати агіту. Інший препарат. Ось отак. Порозпиляв. Ще й на потолок зараз добавлю, бо вони тут люблять на потолку сидіти. Ну і, само собою, вигулочний дворик ми теж побризкаємо.
Така вроді гарна велика бутилка, а так швидко закінчується. Так, дівки, будемо дивитися, чекати, що воно покаже, да? Конечно. Сьогодні хочу ще зробити у них тут генеральну уборку, а саме, е, то це все вичищається. Ходять вони в туалет туди в уголочок. Тут вони п'ють водичечку. Тут вони люблять лежати, бо тут завжди мокро. Е, Хочу ввечері, коли вони зайдуть на відпочинок, закрию двері, це все повичищаю, возьму шлангу, підключу і просто в вигулочному цьому дворику все це вимию. І наведу такий порядочок їм. Продезінфікую. Так робимо ми раз на тиждень. Тобто повна генеральна уборка. Уборка кожен день, а генеральна раз в тиждень. Так, ну що, попшикали, чекаємо результатів. Для мене це півгодини, ну а для вас це одна секунда. І будемо бачити. От, люблять вони тут під водичкою полежать. Там їм прохладніше. І так, чекаємо. Так, пройшло вже де-то більше як півгодини. Зараз зайдемо, подивимося, що з мухами після препарату. Так, відкриваємо кліточку, заходимо, дівочки. В стороночку. В стороночку, кажу. Іди, не треба мене за ноги оце гладить. Такі ви в мене любвеобільні. Да? Так. Що ми бачимо, що ми наблюдаємо? А наблюдаю я реально набагато менше мух, чим було. Е, хоча, хоча є сидять мухи. Сидять на стіні. От. Багато ось попадали, лежать. Не знаю, видно вам чи ні, але є лежать. А ці, що сидять, ну вони якісь неактивні. Ні, ну ось коли поганяю, То вроді як взлітають. Ну вони якісь неактивні і, знаєте, коли от муха така сидить і дзззз, ну, от останні отакі. Оце, коротше, зараз отаке я тут, не знаю, чуть вам чи ні, а я отаке відчуваю. Що вони всі сидять і всі дзиготять. Ото дзззз. Ну, що приходить їм кранти. Ну, але, да, реально стало поспокійніше. Я ось зайшов і бачу, що спокійніше. Так, добре. Ми ще почекаємо. Почекаємо ще півгодинки. <clears throat> Потім зайдемо, подивимося, що воно покаже. І тут біля корита вони такі стали. Ну, тобто вони є, вони он сидять, але вони не такі активні. Вони якісь як, як п'яні. <clears throat> Подивимося. Якщо ні, то заколотимо другий препарат і помажемо, попшикаємо. А може це і зробимо ближе до вечора. Якщо ці попадають, то зробимо ближе до вечора для профілактики. Там написано від чотирьох до шести тижнів воно діє. Може воно і буде діяти. Тут ось на потолку теж я бризкав. Ну, я ж кажу, вони є, вони сидять, але вони не активні. І багато-багато так просто он лазить по землі. Просто от по полу вони лазять. От. Як ото, знаєте, коли помирає муха, вона падає на землю і ползає, а перед цим вона ото жужить, жужить, жужить. От вроді якось так. Добре, побачимо, воно покаже. Дівки, да, забув сказати, оце ж у мене вона одна, яка з чорними п'яточками, то і без хвоста. То її звати Міточка. Меточка, да? Да, Меточка? Ти моя Меточка. Моя Меточка така холоса, моя Меточка. Не надо папу кусать. Не надо кусать, ти що, забула, хто тебе кормить, чи що? Це така у мене Меточка є. Да? Меточка. Цим двом ще не придумав ім'я, ще поки не знаю. Якщо на мамок їх оставлю, то придумаю. А так, взагалі, це одна із них Меточка. Так, дівчатки.
Що у вас тут? Водичка есть? Да, есть. Майже повен бачочок. Водичка есть, кушать есть. Мухи стали поспокійніше. Життя наладжується. Конечно. Меточка. Що моя меточка, що моя девочка? Ти хочеш понюхать? Ну, понюхай, понюхай. Ой. Господи. Та хвати, хвати мене нюхать. Чула? Не надо кусать. Ти що? То попий водички, да, попий водички і все буде добре. Ой, так. А ця корито переверта. Прив'язав корито на проволоку, бо якби не прив'язав, вони б її перевернули. Опа! Що, дівки? Обід начався? Конечно. Так, добре, все. Все показав, все побачили. Зайдемо ще через півгодини і побачимо про остальний результат. Не надо, метка! Ти що делаешь? Перестань. Бо я тебе битиму. Так, добре. Чекаємо ще півгодини. Будемо дивитися на результат. Як завжди. Та як завжди. Так, що ми тут бачимо? Бачимо дохлих мух. Бачимо забиті плівки. Бачимо мух такими, як наче вони хворі. В общем, можна сказати, результат, результат від другого засібу є. Понятно, зрозуміло, якби це був сарай закритого типу, то їх би, може б, не було взагалі. А так як це в мене сарай відкритого типу, то вони в будь-якому случаї будуть. Але результат радує. Мух стало набагато менше. Є, літають, але менше. Ну що таке, дівчата? Ну що таке, а? Ну що, ну погладить тебе, да. Ти чо брикаєшся, ти? А, ти чо брикаєшся? Влягається. Тут водичка. Тут їм набагато Не так жарко. Так, добре, скоро будемо тут убирати. Все це вимивати, хай тільки сонце сяде, жара спаде. Ну, ось вечір і робота закінчилася. Мух ми сьогодні травили. Генеральну уборку свинарнику провели. Хоча мухи є. Все одно є, ну я ж кажу, це сарай відкритого типу. Генеральну уборочку провів, беру шлангу і все це просто змиваю під великим тиском. Набрав водички їм, помив повністю поїтельну цю систему, все повимивав. Зараз тут все висохне. Возьму йодоклін і продезінфікую. Ну, насчет йодокліна вже хватає відео, та є відео і на моєму каналі. Так що якось так. Отак от раз в тиждень проводиться генеральна уборка в свинарнику. Все вимивається, все, як то кажеться, вилизується. Так, дівки, що ви тут? Можна виходить. Да, мухи все одно є, але поменше стало. Так, девочки, чистота і порядочок у вас есть. Так що можете виходити. Кліточку цю решетку теж вимиваю. Все йде сюди. Отсюда впитується в ямку. І весь двір потім вимивається на огород. Ось так. Так що результат сьогоднішнього відео. Поросюшки ростуть, гровер їдять, генеральну уборку зробили, йодокліном продезінфікуємо, мух поганяли. Звісно, результат хотілося б краще. Ну, але вроді якби стало поменше. То взагалі свині були всі в мухах, а зараз так собі. Десь там якесь дві-три сидить. Хоча возле корита хватає. Ну нічого. Куди ж без мух? <clears throat> Ну все, всім дякуємо, що були з нами, що подивились відео. До побачення. На все добре.